Автомобіль MAN купили в Німеччині, де він вже був у використанні. Як розповів керівник ШЕУ, спецтехніка у дуже хорошому стані 2018 року випуску та має пробіг 21 тисячу кілометрів.
Це спеціальна техніка, яка обладнана тяжким відвалом, який має багато можливостей для позиціювання, яке буде регулюватися самим водієм під час прибирання снігу. Також цей автомобіль обладнаний піскорозкидачем для внесення реагентів. Тобто це як пісок, так і сіль. Все це керується комп'ютером. Це два окремих комп'ютери, які стоять на автомобілі. Один управляє відвалом, один управляє піскорозкидачем.
Даний апарат поставлений, виграний на тендері «Прозоро». Його вартість близько 6 мільйонів гривень. Дякую платникам податків міста, за кошти яких ми маємо можливість розвивати нашу громаду.
За словами Олександра Черухи, Рівне готове до зими. Наявна техніка, яку посилить новий MAN, за його оцінками, впорається з негодою. Також закупили відсіву, піску та солі на 3,5 мільйони гривень.
Ми сформували заявку, яка була попередньо зроблена на аналізі попередніх років, і ми ще там додали до неї 15%, то якби майже вже все повністю є на території ШЕУ. Відсів закуплено в повному обсязі, пісок в повному обсязі закуплений, ну, як зараз бачите, це вже складований. Сіль надходить партіями. От зараз, якщо ви бачите, їдуть машини, якраз вони завозять і складують сіль в ангар.
Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.